Добрий вечір, друзі. Вітаю всіх підписників. Дякую кожному, хто доєднався до нашого каналу. Нам було тяжко повірити в те, що ми зможемо, але ми зібрали першу тисячу наших підписників. Контент тільки українською мовою. Звичайно, що бувають іноді слова російські, але ну, також вийшло, що в Харківській області ось така мовна ситуація. Ну нічого. Ми віримо в нашу країну, ми переможемо, ми впораємось. Саме ось цей виноградник закладався в чотирнадцятому році. Всі дуже добре пам'ятають, що починалося в чотирнадцятому році. Я сподіваюся, що перемога буде вже в ближайший час. Сльози минулого року, нереальні емоції, нерви, терпіння. Латвія, Литва, Польща три місяці. Повертаємось додому, Словакія, ненька Україна. Друзі, це емоції нереальні. Дякую нашим хлопцям, всім терпіння, всіх поборемо, все буде добре.